Частина новітніх німецьких озброєнь, які Німеччина зобов'язалась передати Україні, і робить це, настільки сучасна, що їх поки що немає навіть в армії Німеччини. Про це заявив канадській газеті The Globe and Mail канцлер ФРН Олаф Шольц, відповідаючи на запитання, чому Німеччина скоротила військову підтримку України, попри обіцянки протилежного. Канцлер вигукнув, що це просто не відповідає дійсності. Він сказав, що потрібно дотримуватись фактів, а не оцінок, і наголосив, що Німеччина постачає Збройним силам України боєприпаси та зброю з перших днів після нападу Росії на Україну. Ми постачаємо всі озброєння, які у нас були: протитанкові та зенітні комплекси, міни, гармати, тони боєприпасів та нелетальної допомоги. І з того часу ми перейшли на більш складні та дорогі системи: на САУ, РСЗВ, зенітні комплекси та контрбатарейні радари, перерахував Шольц. Як висловився глава німецького уряду, деякі з цих систем настільки новітні, що їх було зроблено дуже мало, а деякі з них навіть не представлені ще в Бундесвері. Він нагадав, що Німеччина навчає українські екіпажі та операторів на новому складнішому обладнанні у кількох місцях країни. І знову запевнив, що Берлін буде продовжувати надавати цю підтримку Україні стільки, скільки це буде потрібно.
Тих засобів, які ворог продовжує накопичувати на, скажімо, цьому напрямку, можна робити підстави, що він буде робити спроби захопити Миколаївщину або нові об'єкти на інших напрямках, Запорізькому, можливо. Побачимо. Але я думаю, що проводити такі накопичення приховано не виходить. У нас дійсно є дуже плідна робота з тимчасово окупованою територією, де майже кожні очі інформують про поведінку ворога. Ми чітко бачимо об'єми техніки особового складу. І я думаю, що якщо ворог, накопичивши ці війська, спробує зреалізувати будь-який наступальний маневр, кращого моменту, ніж вогневого ураження накопичених сил, просто для української сторони не буде. Ворог все одно зазнає нищівних втрат і не зможе зреалізувати ці сценарії, тому що той, скажімо, бліцкріг, який він формував в лютому місяці, ну, виявився провальним, хоча ну, були недоліки щодо підготовки на той етап. Зараз українська сторона, ну, точно чітко розуміє агресивність і підготовку російської окупаційної армії, і він не зможе заскочити нас зненацька. І тому бліцкрігу точно не вийде, а Порівнювати потенціали. Ну, побачимо. Я думаю, що для ворога всі ці дії нагадуватимуть, використовуючи шахматну термінологію, патову ситуацію. Кожен наступний крок лише погіршуватиме положення їх позицій і, врешті-решт, наближатиме нашу перемогу. Нам просто не слід вважати, що ворог – це якийсь дурбелик, який просто псує нам настрій. Це дуже небезпечний, мотивований ворог, який продемонстрував свою готовність вбивати і цивільне населення, не тільки військових. І треба дуже серйозно ставитись до агресії Російської Федерації, всебічно готуватись до найгірших сценаріїв, щоб просто вийти з них переможцями. Бо ми, по-перше, зробили все належне для підготовки, а по-друге, за нами Бог і за нами правда. Ми на своїй землі, тому у нас іншого сценарію, ніж нищити ворога і перемагати його, немає. Я просто не допускаю навіть відсотка думки, що ми дозволимо ворогу не тільки наступати, але й закріплюватись на цих територіях, які він тимчасово контролює. Так що просто налаштуватись на гру вдовгу, і час покаже, коли ми будемо святкувати нашу перемогу. Ось така ситуація сьогодні на Миколаївщині.
Пане Андрій, нинішню російсько-українську війну називають двобоєм артилерій. Вчора президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден схвалив надання допомоги Україні на суму до 550 мільйонів доларів. За словами міністра оборони Сполучених Штатів Америки Ллойда Остіна, до пакета увійдуть 75 тисяч боєприпасів для артилерійських систем, а також ракети для хаймерсів. Міністр оборони України Олексій Резніков вважає, що це інвестиція у безпеку. Ну от, зважаючи на ту кількість зброї, яка зараз надходить від західних держав, чи відчуваєте ви на Миколаївському напрямку брак якоїсь зброї, брак якогось озброєння, тобто чим озброєна зараз армія і наскільки достатньо цієї зброї є для того, аби стримати контрнаступ росіян? Хоча ми говоримо постійно про те, що це може бути контрнаступ українців на Херсонщині.
Безумовно, війну виграють саме наступальними діями. Війну виграти лише обороною неможливо. І тому як російська окупаційна армія, так і українська наша славна армія будуть намагатись виявляти слабкі сторони і бити з метою, скажімо, послаблення ворога до рівня неспроможності вести подальші бойові дії. Очевидно, що під час такого протистояння ми, як і ворог, несемо втрати не тільки живої сили, але й техніки. Але що при цьому відбувається? Який у нас зараз баланс скажімо, оцінки сили сторін і засобів сторін. Російська Федерація майже не має союзників, і вона використовує оці нескінченні запаси з часів Радянського Союзу, цього старого мотлоху, включно з ракетами, тому що ця війна не тільки артилерійських, але й ракетних систем так само. Ворог дуже ефективно використовує нанесення ракетних ударів для ураження воєнних або інших інфраструктурних об'єктів. І ми можемо вважати, що ворог знаходиться самотужки в протистоянні з Україною, яку підтримує весь демократичний світ. А весь демократичний світ прийняв рішення після того, побачив, що українці здатні боронити свою землю, не повели себе як афганці, які просто склали зброю перед талібами, які, ну, в рази просто менші були, але, ну, так сталося, що вони не чинили спротив. Українці ж відчайдушно чинять спротив кожного дня цього протистояння російській агресії, що дозволяє Заходу приймати рішення інвестувати не тільки матеріальні засоби, не тільки політично, але й практично ленд-лізом, постачаючи нам зброю. І ця зброя насправді зараз значно посилює спроможності українських збройних сил ведення бойових дій проти Російської Федерації. На Миколаївщині так само працює М777, як то американці називають М3-7 артилерійські системи. Тут працюють так само по лінії фронту, пересуваються хаймарси, вони надзвичайно ефективні, влучні, вони не тільки ефективні з точки зору нанесення вогневого ураження, але вони ефективні, деморалізуючи ворога. І я знаю, що Україна зараз працює над тим, щоб постачати не тільки західну зброю, але й українські розробки, які так само посилюють українське військо. Тобто ми маємо всебічну підтримку Заходу, яка дозволить нам вийти переможцями з цього протистояння. Від нас лише потрібна висока мотивація і готовність вести цю війну до нашої перемоги. Саме це є запорукою, що ворог одного дня виявиться неспроможнім вести наступальні дії, оборонювальні дії, і ми будемо очищувати нашу землю від залишків оцих військ агресора, які маємо викинути за межі державного кордону.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.